Всім привіт! Почали молотити соняшник. Печальний. Соняшник печальний. Тут, можна сказати, ну, з половини бункер висипав, і ще буде бункерок. Ну, що тут інтересно, то у нас піонер. І в ньому два рядка саксона. Ось іде два рядка. В цьому банку було насипано саксон. І виходить стиковий. Воно і два рядка саксона. Можна буде зробити скріншот, увеличить і подивитися на разницю шляпок. Ну так, він затилок трошки зеленіший, зараз ми оттуда зайдемо. От, він затилок трошки зеленіший. Ну, тут теж влага. Зараз з цієї сторони ззаді мене була 9,7, а спереді була 5,6. Ну, вместе воно, короче, получается неплохо. А як буде на аналізах, узнаємо. Масло в печалі зараз, урожай теж в печалі. Не, ну це тут, короче, як сказати, на сьогоднішній день це дуже неплохо. Не знаю натуру. В вісах сіла батареєчка і все, не знаю натуру. Ну так їх видно, ось два штучки іде. Щось скорость потеряв. Ну так на фоне вот именно в цьому месте хорошо отличаются. Ну, можна буде на телечку, на скріншотику подивитися, де розвернуті головки, а де не розвернулися. У нас є поле, де посіяний сексон. Ну, не в нас, але є поле, де посіяний сексон і два рядка піонера в ньому. А це у нас піонер. Не знаю який, наверное, 130-й. І це в ньому два рядочка йде таких.
Це все стиковий я веду. От, видно його. Він у мене по центру там іде. І можна подивитися, воно два рядочка в затилок Сексона. Отстає чуть-чуть. Ну, вегетація, видать, чуть-чуть длинша в нього, ніж піонера. Це стиковий, можна посчитати. То сьомий рядок. Це дядько експерименти проводив. Ми якраз попід нього не беремо. Все, він з краю остається, крайній рядок. Остається Сексон. Теребить і важить натуру ніхто не буде. Ну, я думаю, тут видно, да? Я ж думаю, ви бачите. Зараз піймаємо. Прям класненько попало. Це рядочок Сексона, а то Піонер. Оце Піонер, це Сексон. Так, плюс-мінус, щоб сильно отличалося, нельзя сказать. Видно, вегетація чуть-чуть більша на пару днів. Може, це якби взяти отдельно два рядка скосити і зважити. Ну, цього ніхто не буде робити. Це сильно круто буде. Він зелененький. Потім десь буде наоборот, поснімаємо. Там забираємо 8 рядочків, да? Да, 8. І таку картинку намалювало. Ми підкалібрували, вписали натуру 365. Вот. І получилася така картинка у нас.
Оце на це місто поле було здвинуте, короче. Ну, участок був здвинутий. В прошлом году тут дерибанили там, короче, і здвинули на чужий участок. Ну і от він ось світиться. Прикольно так. Тут стоїть мінімалка 1. Можна попробувати написати 1,2. Блядь. На що мені великі букви? Ну? Пишемо 1,2. Ставимо окейчик. От, і вже тако порябіло. Ну, на круг почти, от пише 1,18 на круг. Ну, зважимо машинку. Я думаю, що будемо знати більш точніше. Ми можемо і підкалібрувати його там по весу. Виходимо отсюда. І оце така ось у нас получилась картинка. Ну, прикольненько. Хоча в цьому углу балочка, ну там воно було припаляне щось. Приїхали тут піонерчик, короче, <clears throat> по двох різних предшественниках. Ну, цей участок додався в людини, а цей був. Там були зернові рядом, а тут був соняшник по соняшнику. Ну, щоб уже не людині не цей не переводить, щоб був один масив. Він його вирішив засіяти соняшником. І от такий він получився тут. Чи вийшов, чи получився. Оце все одні й ті самі семена, одна й та сама сівалка. Тут геть чистенько. Там трошки є мішійку. Ну, така різниця.
Тут ще нічого не видно. <clears throat> Ну, кроме того, що 0,8 гектара і 280 кілограм приблизно. Ну, більше нічого поки не понятно, я ще натуру не важив. Не знаю, чи вона тут буде. Шляпки всі закриті, короче. Буде рекорд тут, наверное. Я так подозреваю. Побачимо, трошки може сирим добавимо, там я йду, воно заходить два рядка, ну вже буду йти рівно, не буду. Я думаю, що влага там така сама, як і тут. У нас за вікном 25 рік. І ми убираємо всіми любимий Сексон. Один із участків, на якому Сексон дає по 900 кг. Довольно таки, ну, неплохий. Вже, наверное, трошки пересох. 42 масло. Ну, все остальне там более-менее в нормі. Багатенько є зелених стовбурів і на них немає головок. Ну, а основна маса, в принципі, есть. Пропускав щось я. Ну, вернее, на следующий заход треба буде зайти 10 рядів. Стички трошки широкуваті. Ну, людям, хто бере 8 рядків, їм хорошо. А нам не дуже хорошо. Натура в районі 365, 370.
А масло хромає в цьому году на всьому. Саме більше було на Піонері 45. Саме менше було 33,4 на Лімагрені. Було на Лімагрені і 42, по-моєму. Ну і 36 було. 59 580 Лімагрейн. А тут Сексон у нас. Сексон, Сексон. Там воно дядьки ріпачок сіють. На Джоніку. Пройшов за 2 місяці перший дощ. А там без малого пару днів не хватило. І Джонік сіє ріпачок. А десь там, короче, зелений. Зелений десь там не видно. Беремо назад 10 рядків, щоб зачистити те, що попропускали. Це все похоже на цей рядок ось. В банці був Піонер, сіяний туди і назад. Ну, його тут не дуже видно. Либо, ну, щось дуже похоже, одинаковий. Не виходить так класно, як перед цим в Піонері було видно. То тут так не виходить побачити. Все, работаем дальше. Така картинка получилась на полі. Сексон. Закончили Сексон. А це походу дорога. Ми зараз коло неї стоїмо. Ось тут. Тут крайка не було. Він там пиляка згорів. Така картиночка. Закатик. Красивый. 26 тонн получилось.
По вісах. Ну і в нас там, в принципі, так само. Все, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.